Було дуже страшно, бо це дуже expensive. Oh yeah. Я впала в кому, мене заводять в якийсь дуже довгий коридор. Я кажу, а де моя мама? А вони кажуть, не знають, мабуть, вдома. Всім привіт, мене звати Юля, і це моя історія про те, як я захворіла на цукровий діабет першого типу, коли мені було 17 років. На початку хочу зазначити і розказати, що таке цукровий діабет першого типу. Це аутоімунне захворювання, при якому імунна система руйнує бета-клітини підшлункової залози, що виробляють інсулін. Через це організм не може регулювати рівень глюкози в крові, і людина потребує постійного введення інсуліну. Хвороба зазвичай розвивається в молодому віці та має довічний характер. Коли людині ставлять діагноз цукровий діабет першого типу, ніхто не може сказати, чому це саме ти, чому саме в тебе цукровий діабет, чому саме в тебе цукровий діабет. Якщо навіть в родині є людина, яка хворіє або хворіла на цукровий діабет першого типу, це не означає, що у когось в сім'ї надалі може бути цукровий діабет. Причин, чому виникає цукровий діабет, зазвичай ніхто не може сказати. Довгий час не могла сприйняти, чому в мене цукровий діабет, чому саме в мене, чому саме я. Це дуже сильно повпливало на моє життя. І я навіть хотіла зробити <laughs> татуїровку на тілі, яка перекладається «Діабет забрав найкращі роки мого життя». Ось, але я передумала згодом. <laughs> Почнемо з того, що захворіла на цукровий діабет я наприкінці першого семестру першого курсу, коли я навчалася в університеті. Перед цим влітку я полюбляла дивитися шоу на YouTube, якесь американське шоу, в якому розповідалося про різні захворювання. І одним з таких відео, ось це відео, в якому розповідалося про дівчинку, яка постійно хотіла пити багато води. Одним із діагнозів, що їй ставили лікарі, це цукровий діабет. Тобто перші симптоми, які вони помітили, це пити багато води, дуже багато ходити до туалету, швидка втрата ваги, швидка втомлюваність. Дуже дивне слово. Я якось це запам'ятала, що це таке, і до цього взагалі я більше ніколи не стикалася, що таке цукровий діабет. Я не знала, що він невиліковний, я не знала, що цей діагноз дається на все життя, які ще можуть бути симптоми і як він компенсується, що таке інсулін і взагалі. Одні з перших симптомів, які я помітила, це Я дуже швидко втратила вагу. Наприклад, при рості 172 см я завжди важила там 52 кг влітку, 54-56 кг взимку. Але на той момент візуально я помітила, що я навіть не 52 кілограми. І я дуже багато пила води. Наприклад, в один день ми з подружкою пішли до магазину, і коли повернулися в кімнату, я навіть не роздягаючи їх, просто випила на порозі кімнати пів бутилки двохлітрової бутилки води. І щось мене це почало трошки хвилювати, і ми завершили вже всі справи в університеті і поїхали всі на зимові канікули додому. Я приїхала в Сіверськ, і так як моя мама має медичну освіту, вона працювала на той момент в Сіверській лікарні, я до неї підійшла і запитала, які перші ознаки цукрового діабету. І вона мені почала перераховувати, що це жажда, що ти постійно ходиш в туалет, що ти маєш неконтрольований апетит, але при цьому не набираєш вагу, а навпаки її стрімко втрачаєш. Я сказала мамі таку фразу, що в мене для тебе дуже погані новини. І вона мене якось заспокоїла і сказала, нічого страшного, не переживай, завтра підемо зранку до лікарні, здамо аналізи на наче серце, на рівень глюкози, і тоді вже будемо думати, що робити далі. Чомусь тоді ми не пішли до лабораторії, де здаємо аналізи зазвичай, а пішли в якийсь маніпуляційний кабінет, де робилися всякі перев'язки або щось таке. І медсестра вимірювала мені цукор через глюкометр. По глюкометру можуть не співпадати показники, наприклад, з лабораторією або, наприклад, навіть з датчиком, який в мене стоїть. І вона мені тоді поміряла цей цукор, і тоді він був 15. Обличчя і медсестри, і моєї мами треба було тільки бачити. Вони просто вмить змінилися на кам'яні і почали якось суетитися по цьому приводу. І медсестра сказала, швидко біжіть до лабораторії, здавайте там, там, типу, показники будуть конкретніші. І для цього треба було почекати годинку. Навіть в мене є фотографії з того дня, коли я чекала на результати своїх аналізів. Коли прийшли результати аналізів з лабораторії, він був 12. При нормі 5,5 на той момент, зараз вже ці показники трошки міняються. І я не знала, що навіть при великому навантаженні на підшлункову твій цукор не повинен так високо підійматися. Тобто він там може бути після якоїсь дуже солодкої їжі або після якоїсь дуже вуглеводної їжі піднятися там до 6-7 максимум, і то це вже якийсь показник, що твоя підшлункова не може впоратись з таким навантаженням. Ми пішли до місцевого лікаря, Тобто якийсь терапевт або сімейний лікар, я вже не пам'ятаю, бо в Сіверську на той момент не було таких вузьких спеціалістів дуже давно, <laughs> таких як ендокринолог або діабетолог. Ми пішли до цієї лікарки, і вона виписала мені просто трав'яний чайочок, дієту і не дуже сильно нервувати. Але на той момент це був Новий рік, і ми збиралися відмічати Новий рік з друзями. Взагалі ні про яку дієту не мало йти й мови, бо, ну, якби Новий рік, ми всі хочемо відпочивати, поїсти салатиків з майонезом та <laughs> все що завгодно. На той момент це було 28 грудня. Пішла додому і все. Типу, я думала, що ну окей. Ніхто ніяк не замислювався, що це вже початок чогось. На той момент я зважилася в лікарні, і тоді я вже важила десь 48 кілограм при рості, нагадаю, 172 сантиметри. Вони це все списали на стрес, що це була перша сесія, екзамени і бозна як у кого реагує організм на такий стрес. Ми почали готуватися до Нового року з друзями. З 31 на 1 я себе дуже погано почувала, але більш-менш нормально. Типу, я якось через силу могла це все, типу, виносити, могла розважатися з друзями, їсти, відпочивати і так далі. Ми домовилися, що першого ввечері ми знову всі зустрінемося і будемо доїдати всі салатики і продовжувати святкувати Новий рік. З 31 на 1 всю ніч ми не спали, я приїхала додому у 7 ранку і десь до 7 вечора я проспала. За цей день я прокидалася один або два рази просто поїсти. Ось, випити той клятий трав'яний чайочок, який, ну, він нічим не допоміг, це очевидно. Ввечері зібралися з друзями, я теж себе так собі почувала, але могла списати це на те, що, ну, якби Новий рік, там важка їжа, алкогольні напої, але могла розважатися. Це був 1 січня вечір, до наступного ранку теж ми не спали, теж я прийшла там додому десь о 7 ранку, лягла спати, і знову я цілий день проспала, мені було дуже важко якось прокидатися, мені постійно хотілося спати. І ввечері ми збиралися з друзями поїхати до сусіднього села на дискотеку. Я теж збиралася їхати, але почувала я себе дуже погано. І ми запізнювалися з друзями, і всі біжали, а я не могла біжати. Я пробіжала 2 метри, і мені треба було постояти десь хвилину, щоб просто віддишатися і йти далі. Як-небудь ми дійшли до тої електрички, пішли на дискотеку, я не пила, я купила собі просто мінеральної води, бо мені було дуже погано. І щось на той момент я вже знала, бо я щось там десь читала, що якісь фізичне навантаження, вони допомагають, щоб знизити рівень цукру в крові. Але ж я не знала, який в мене рівень цукру на той момент, бо в мене не було ні глюкометру, нічого, мені нічого не дали. Я виходила на танцпол потанцювати десь, я 30 секунд танцюю, 1,5 хвилини мені треба посидіти і відпочити. Це ніяк не допомагало, мене почало дуже сильно нудити.
І я сказала своїм друзям, що все, я не вивожу. На годиннику десь була друга ночі, і все, типу, мені треба їхати додому. Знайомий, він замовив таксі, ми як-небудь доїхали до Сіверська. Ми вийшли десь недалеко від мого дому. Він мене довів до під'їзду, і я жила на другому поверсі, і по моїм відчуттям я підіймалася на свій другий поверх десь хвилин 20. Бо я робила два кроки по сходам, і мені треба було декілька хвилин, щоб знову набратися сил і йти далі. І дома мене вже почало дуже сильно нудити. Від цього прокинулась моя мама, вона не розуміла, що взагалі коїться, вона просто думала, що я отруїлась, бо я була твереза. Їй постійно хотілося дуже сильно пити. За ці два дні Нового року я в день могла випити від 4 до 5 літрів води. Це дуже багато для організму. І, ну, як для здорової людини, тут ти в день не можеш випити і чашку води, але за той період я могла дуже багато води випити. І я сказала мамі, що треба в лікарню, бо я не знаю, що зі мною коїться, мені дуже погано, що я ось-ось і втрачу свідомість. В мене почалось дуже специфічне дихання, ось тут я вставлю назву, я просто не пам'ятаю, як вона називається. Це таке дихання виникає, коли в тебе предкомовий стан. На той момент мій вітчим був вдома, він пішов за машиною, і ми вже на своїй машині доїхали до Сіверської лікарні. Ми зайшли в швидку, і мені зробили аналіз крові. Тоді він у мене був 24, нагадаю, при нормі 5,5. У мене вже було дуже таке запаморочення в голові, я дуже погано пам'ятаю всі ці моменти, і на той момент навіть я дуже погано пам'ятала, що зі мною відбувається і відбувалось. Мене поклали до палати, поставили якусь крапельницю, і прийшов черговий лікар і сказав моїй мамі таку річ, що тебе вже чекають в сусідньому місті, в Бахмуті, в дитячій лікарні. Так як мені було 17 років, я ще була дитиною. В тебе є два варіанти. Або ти чекаєш, поки відчиняється швидка допомога з 9 ранку. Не знаю, чому так, на той момент в лікарні дуже багато змін було, і швидка не відносилася до лікарні, і якось там все дивно працювало. І вони або ти чекаєш 9 ранку, щоб запрацювала швидка, яка відвезе твою доньку в Бахмут, їхати до Бахмуту десь годину, плюс-мінус, або на свій страх і ризик ти береш її, саджаєш в свою машину і сама везеш. Тобто вся відповідальність за те, що трапиться з твоєю донькою в дорозі, повністю на тобі. Моя мама без задньої думки просто посадила мене в машину і повезла самостійно до лікарні в Бахмуті. Ми доїхали. Єдине, що я пам'ятаю в той момент, що я просто... Відчиняється задня двері, мене ось так от підіймають, На ходу з мене знімають шапку, шарфик, куртку, мене заводять в якийсь дуже довгий коридор, ведуть до палати, там мене теж роздягають на ходу, мене отак от кладуть на цю кушетку. Я і пам'ятаю, як мені ставлять катетер, і все, я вирубаюсь. Я впала в кому на 3 дні, тобто 3-го десь у 6 ранку, як я заснула в Бахмуті в лікарні, так 7-го зранку і десь у другій ночі я прокинулась від того, що медсестра мені проколює палець. Я подивилась на свої пальці, вони всі були в цяточках від того, що кожні 2 години всі ці 3 дні мені брали кров з пальця. Моє перше запитання було, типу, я <laughs> відчиняю очі, дивлюсь на свої пальці, кажу, де я? Вона каже, ти в Бахмуті, в лікарні. А я кажу, а де моя мама? А вона каже, не знаю, мабуть, вдома. Ну, я в такому коматозному стані одразу засинаю. Зранку вже прокидаюся від того, що мене будить моя мама. І кажуть мені, що ми їдемо в Харків до вузького спеціаліста, бо найближчий лікар знаходився в Харкові. Я думала, що це на пару днів туди і назад, <laughs> але, як виявилося, на 2,5 тижні. Весь цей час мама була зі мною, і в мене був дуже поганий стан. Коли ми приїхали в Харків, вже важила десь 43-42 кілограми. У мене немає фотографій з того періоду, бо тупо було не до фотографій. Десь там вже наприкінці цих 2,5 тижнів в мене є там фотографія. Ось, але я там вже виглядаю набагато краще. Було дуже страшно, бо я не розуміла, що зі мною відбувається, я не розуміла, де я, я не розуміла, що за стан, що буде далі, як довго це буде все зі мною відбуватися. Я проходила повний чекап організму, бо в мене стався дуже-дуже сильний збій обміну речовин. Коли ми вже здали всі аналізи, йшли до лікаря-ендокринолога, і вона сказала, що так, ми підтверджуємо, що в тебе цукровий діабет першого типу, мені треба інсулінотерапія. Моя мама задала таке питання, що чи можна бути на таблетках. Тобто існує два види цукрового діабету. Перший тип – це інсулінозалежний, другий тип – це який на таблетках. Лікар тоді відповіла, що, на жаль, якщо ми зараз відпустимо її з таблетками, наступний раз вона приїде в більш поганому стані, ніж вона приїхала зараз. Я тоді не розуміла, що таке інсулін, що таке таблетки, що таке цукровий діабет першого типу і так далі. Я сказала, окей, Буде як буде, що вже робити? Діагноз вже поставлений. Водили і до психолога, і до психіатра, типу, зі мною розмовляли, але я навчалася на логопеда-дефектолога. І тоді ми проходили психологію, і я знала всі ці тести, які ми там здавали. І я просто зманіпулювала і відповідала так, як треба, а не так, як я себе відчувала на той момент. За ці 2,5 тижні ніхто мені не розповідав, що таке цукровий діабет. Мені просто дали папірець, на якому роздруковані продукти. В дужках було написано, скільки вуглеводів там в 100 грамах цього продукту, в 100 грамах цього. І надалі все це я вивчала самостійно. Що таке вуглеводи, що таке хлібні єдиниці, скільки мені треба інсуліну на ці вуглеводи, що таке швидкі вуглеводи, що таке довгі вуглеводи і все таке інше. І відповідаючи на ваші запитання, які ви мені задавали в Інстаграмі, наприклад, перше запитання: «Юлечка, как ты готовишь и кушаешь все эти вкусности, при диабете же нельзя?» Насамперед, це дуже велика помилка думати, що людям з цукровим діабетом не можна їсти солодке. <laughs> Навпаки, коли в мене дуже низький цукор, солодке мене тільки і врятує від того, щоб знову не впасти в кому. З тим стажем цукрового діабету і з тим, як я сама справлялася, не дуже велика проблема, наприклад, не їсти солодке. Раніше так, я дуже полюбляла солодке, я дуже багато його їла. Але зараз мені більше подобається м'ясо, <laughs> ніж солодке. І я це все готую, типу, я ж його не їм одразу, я його продаю далі. Раніше було не так, бо після того, як я виписалася з лікарні і закінчила другий семестр першого курсу університету, впала в депресію, я уїхала додому на літні канікули, і за 3 місяці я набрала 20 кілограм. 20 кілограм зайвої ваги. Тобто вже за той період після виписання до літа я вернулася до норми, там десь 54 кілограми, але вже в вересні важила десь 72. Ну, тобто для дівчинки, яка завжди мала струнку фігуру і взагалі про це не думала, для мене був дуже сильний удар. На цих 20 кілограмах не закінчилось. Ось можете подивитися, як я виглядала <laughs> в той період, коли мій цукровий діабет мене зжирав зсередини. Ось, якось так. Наступне запитання було: розкажи, які нюанси є в повсякденному житті людини з діабетом.
На даний момент це, наприклад, коли мені кудись треба поспішати, в мене стрімко падає цукор, я не можу собі дозволити кудись біжати, <laughs> кудись поспішати, мені треба зупинитися, треба присісти, випити щось солодкого або з'їсти щось солодкого, вже потім стабілізувати свій цукор і вже кудись біжати. Наприклад, коли в мене <laughs> високий цукор, якщо він стрімко летить догори, то я можу зробити собі ін'єкцію інсуліну і спокійно побіжати робити собі свої справи. Але якщо рівень цукру в мене низький, це дуже важко та швидко пофіксити, бо я почуваю себе дуже погано. В мене нема сил, в мене тремтять руки, в мене можуть бути навіть панічні атаки. Це я відкрила для себе перший раз в Канаді, що таке може бути від низького цукру. Якщо я там хочу піти гуляти з якоюсь маленькою сумочкою, то мені треба брати з собою ще одну велику сумочку, в яку я можу покласти щось солодке, бо без солодкого я не можу вийти просто так на прогулянку. Солодке постійно повинно бути в доступі. А вже ж грошові витрати на розхідні матеріали, такі як сенсори для вимірювання цукру, інсулін, або, наприклад, навіть ця інсулінова помпа. Завдяки тому, що в мене є страхування, страхування покриває якийсь процент всіх цих витрат, але все одно витрати є. Наприклад, якась подорож. Постійно повинен бути інсулін. Інсулін повинен бути в холоді, бо якщо я там кудись полечу в теплі країни, або навіть якщо я там візьму з собою інсулін і він пробуде без холодильнику довгий час, він може просто спортитися і більше не працювати належним чином. Я не можу просто так спонтанно не піти ночувати додому, бо мій інсулін, у мене їх два типи, один із них, який постійно знаходиться вдома, і які ін'єкції я роблю собі перед сном. Більш-менш таких нюансів, може вони і є, просто я зараз про них не згадаю. Раніше, коли в мене не було не спеціальної шприц-ручки, раніше в мене просто був шприц, ампулка з інсуліном. Я пам'ятаю таку ситуацію, що в університеті сиділа на парі і був високий рівень цукру, і мені треба було його підколоти. Сиділа за партою, і збоку від мене моя одногрупниця запитала в мене: ти це будеш робити саме тут? Ти не можеш піти до туалету? А я їй сказала: превеликий твій жаль, я не можу піти до туалету. Я не збираюся кудись йти, бо людині неприємно дивитися на те, як я рятую своє життя. Наприклад, якщо мені треба там проколоти палець, щоб подивитися рівень цукру, дуже багато людей бояться виду крові, я їх не засуджую, але і не можу так не робити, як мені комфортно. Дуже великий психологічний фактор, бо я дуже довго, в 8 років я не могла сприйняти свій цукровий діабет. Я думала, за що це мені, чому саме я, все, я не можу жити так, типу, мені дуже складно. Але Згодом часи міняються, міняються технології, і життя стає комфортнішим, що це вже від тебе нікуди не дінеться. Більшість друзів, коли я захворіла, вони від мене перестали зі мною спілкуватися. Тоді я дуже сильно, прям, мабуть, випрошувала підтримки. Я хотіла, щоб мене хтось пожалів. Моєю першою задачею це було розказати кожному, що в мене цукровий діабет, і що я лежала в комі, і щоб мене пожаліли, що яка я така біднесенька, така малесенька, і ось агресивно випрошувала цю підтримку. На жаль, цю підтримку не змогли дати мої близькі, я родина. Завжди поряд зі мною була фраза «Тобі цього не можна». Для мене прям як тригер це звучить, коли тобі цього не можна. Найбільш, якщо в вашому оточенні є така людина, в якої якийсь діагноз, не можна казати їй фразу «тобі цього не можна». Це дуже тригерить, бо в тебе і так твоє життя змінилося на 100%, воно вже не буде таким, як було раніше. Ти вже не можеш без думки їсти все, що захочеш, ти вже не можеш без думки займатися тим, чим захочеш. Тобі постійно треба думати про себе, про свій стан. Навіть якщо в тебе є якісь плани, твій цукор може просто їх змінити. Ось, хто там у нас проснувся, такий тигр? Ще один із нюансів, що тобі постійно треба бути на зв'язку зі своїм лікарем, бо інсулін виписується сугубо по рецепту. Якщо я не можу просто так взяти і приїхати в там 2 тижні, пожити там 2 місяці, бо я не знаю, який це запас інсуліну треба з собою мати. Це треба фуру якусь мати з цим інсуліном, і це дуже expensive. Oh yeah. Якось так. Якщо у вас є якісь запитання, буду рада на них відповісти в коментарях. Дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Я вже його записую не з першого разу, я вже втомилася розмовляти. Просто хочу сказати, бережіть своє здоров'я, не нехтуйте якимись симптомами. Якщо вас щось бентежить, звертайтеся до лікаря. Особливо, якщо ви знаходитесь в Україні. <laughs> Якось так. Дякую вам за перегляд і ще раз, і зустрічі в нових відео.